Історія мов програмування, частина третя. У дев'яностому році виходить Python. Його сила у простому синтаксисі та величезній кількості бібліотек. Python швидко став стандартом для автоматизації та сьогодні є основною мовою для штучного інтелекту і роботи з даними. У дев'яносто першому компанія Microsoft розробила мову Visual Basic. Її головна особливість – зручність створення віконних програм для Windows завдяки візуальному конструктору інтерфейсів. Це дозволило навіть новачкам швидко збирати робочі застосунки. дев'яносто п'ятий рік. Великий ривок у світі мов програмування. Ruby створена для зручності програміста, простий і елегантний синтаксис, пізніше популяризована фреймворком Ruby на Rails для швидкої веб-розробки. Java – кросплатформена мова з сильною типізацією, ідеальна для корпоративних та мобільних застосунків. P H P – мова для вебу, швидко дозволяє створювати динамічні сторінки та інтегрувати їх із базами даних. JavaScript спочатку була створена під браузери, вона забезпечувала інтерактивність у вигляді простих скриптів. Згодом з'явився Node.js, A P I, написаний на C плюс плюс, що дозволяє використовувати JavaScript на сервері, зробивши її дуже популярною для full-stack застосунків. Підписуйся на канал, щоб знати більше про мови програмування.